Зміна реєстрації підприємств великих платників податків, оподаткування в аграрному секторі та кадрова політика в системі Державної фіскальної служби. Такі теми обговорили під час круглого столу начальника головного управління Д Ф С з представниками громадськості в середу другого грудня. Окремим питанням представники громади винесли свою стурбованість щодо призначення двох заступників начальника управління без громадських обговорень.
Ми звертались до вас, що ми не хочемо, у нас були Донецькі, у нас були інші, бізнес і страждав, і, е, перер... і з приводу першого питання, до речі, не лише щодо великих платників, а платники податків Житомирської області, будь-які малі і середні, просто перереєстровувалися в інші області, тому що тут чинився шалений е, тиск е, з боку податкових органів, реально був безпреділ. Ми просимо все-таки дослухатися до нашого звернення, прийняти його до уваги та все-таки здійснити обговорення вказаних кандидатур. Ми хочемо знати, кого призначають. Це не означає, що ми кардинально проти, ми просто не знаємо цих людей. Вимога громадськості на сьогодні, що люди мають прийти не лише професіонали, а люди з високими моральними якостями. Це із приводу того, що в нас не буде, не буде отжимів.
Начальник головного управління Державної фіскальної служби запевнив, готовий йти на зустріч громаді і впевнений у людях, яких призначили на посади.
Что касается э, до принятия людей. Значит, если, эм, ну, я понимаю, о чем идет речь, то я отвечаю за это своим креслом и своей репутацией. Раз. Второе. Ни один из тех людей, ни один, которые пришли сюда со мной, а это я не, э, ни для кого, не, это не посторонние люди, это люди, с которыми я работал, которых я знаю, как самого себя, которым я доверяю, и которые будут наказаны мной в случае, не дай бог, какого-то левого шага. Мной, мной лично. Люди пошли за мной, они мне поверили, и это, и я могу им доверять тоже. Это немаловажно, потому что эм, ну, никто из, из, из нас здесь сидящих за этим столом не отвечает за то, за что отвечаю я. Ведь правильно? Никто не отвечает за наполнение бюджета, никто не отвечает за правильности формирования документов. Отвечаю я. И значит, я, ну, хоть какое-то право, согласитесь со мной, им, имею сформировать себе часть команды, на которую я могу положиться в мое отсутствие.
Начальник головного управління Д Ф С запевнив, що готовий співпрацювати з житомирською громадськістю та враховуватиме зауваження в подальшій роботі управління.